Дивіться, зараз в вашому житті старший аркан суд. Тобто ви з кимось або посварились, або розлучилися. Дуже рідко таке буває, що ви в одному будинку з чоловіком, але не розмовляєте. Тобто все рівно ви зараз судите про ті відносини, які були у вас. Бо в цих відносинах був дьявол. Тобто було щось те, що заважало вам бути щасливою. Це або алкоголь, наркотики, інша жінка, ігрові автомати, батьки, у кого щось. І зараз ви відчуваєте, нема у вас, нема у вас оцих почуттів, нема. Нема саме наповнення вами чимось, знаєте, конкретним, цього, чого немає щодо від цього чоловіка. І там з ким же ви вступите у відносини? Боже, ну дивіться, чому ви судите ці відносини? Тому що ви